Будемо говорити про те, що нам перевезли під час іноземних візитів, чого не привезли, чого ще чекаємо. Ну і, власне, дивимось на схід. Розширити співпрацю у сфері безпеки та посилити санкційний тиск на Росію домовились президент Володимир Зеленський з прем'єром Японії Фуміо Кішідою. Останній вчора візитував у столиці. Під час переговорів сторони зупинилися детально на тому, як залучити Японію до відбудови поруйнованого в Україні. Ну, а, власне, це величезні можливості, самі розумієте. Володимир Зеленський відзначив, що з двадцять четвертого лютого допомога Японії сягнула понад сім мільярдів доларів.
Лідерство Японії у реалізації Fast Recovery Plan та у післявоєнному відновленні України точно створить нові напрямки для розвитку як нашого, так і японського суспільства, як української, так і японської економіки. Я запропонував Японії зосередитись на підтримці наших медичних установ та на відновленні деяких секторів економіки. І це автомобілебудування, зелена трансформація, зокрема виробництво водневого обладнання та літієвих акумуляторів, де Японія є одним із технологічних лідерів.
Також президент Зеленський прийняв запрошення японського прем'єра взяти участь у травневому саміті Групи Семи, який відбудеться у Хіросімі. Щоправда, от не полетить туди особисто, долучиться по відеозв'язку президент. Японія ж неодноразово закликала російського диктатора Путіна дослухатись позиції глобальної міжнародної спільноти і негайно припинити повномасштабну військову агресію проти України.
Я ще раз закликаю президента Путіна дослухатися такої позиції глобальної міжнародної спільноти та негайно припинити агресію на території України. А двостороння співпраця між Україною та Японією поглиблюється та розширюється. Ми поділяємо фундаментальні цінності та домовилися про підвищення рівня наших відносин до особливого глобального партнерства.
Зеленський може провести телефонну розмову з китайським лідером Сі Цзіньпіном, проте зазначає, офіційного підтвердження від Пекіна поки президент України не отримував. Також розказав, що представники України передали Пекіну українську формулу миру і чекають, що її, саме її підтримає Пекін.
Китаю ми і публічно, і дипломатичними каналами передали нашу формулу миру і запрошення брати участь в цій формулі. Запрошуємо на діалог, очікуємо відповідь.
Ігор Жовква з нами, це дипломат і заступник керівника Офісу президента. Пане Ігоре, вітаємо.
Наші вітання вам.
Добрий день.
Кілька важливих тез, які були відверто помітні під час візиту прем'єра Японії в Києві. Фраза про те, що не маємо допустити ядерного протистояння і використання ядерної зброї, поки що ми, він називає цифру сімдесят сім років. Важлива історія про те, що почули серйозні асигнування в нелетальне озброєння, в відбудову України. Ну і, може, ви розшифруєте, а що означає особливе партнерство? Що воно передбачатиме? Лише відбудову чи щось більше?
Ну, дивіться, давайте почнемо з ядерного аспекту. Дійсно, не просто так прем'єр-міністр Японії говорив і наголошував саме на ядерному аспекті і згадував історичний досвід своєї країни, адже ця країна зазнала а, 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 ядерного впливу, ядерної зброї. Дійсно, він говорив про той період, який, протягом якого це не відбувалося. Ще один особистісний факт. Прем'єр-міністр Японії, він походить, власне, він родом з міста Хірошіма, яке зазнало такого ядерного удару. Не випадковий саміт відбудеться в цьому місті, і тематика саміту, одна з основних тем буде, як уникнути загрози використання ядерної зброї, як уникнути ядерного шантажу а, з боку однієї країни, яка є не єдиною країною ядерною, є клуб ядерних країн, є офіційний клуб таких країн, є ті країни, які володіють цією зброєю, всі про це знають, є ті країни, які можуть володіти такою зброєю, тому не може одна країна дозволити собі шантажувати весь світ. І про це вчора досить чітко і недвозначно говорив прем'єр-міністр Японії. До речі, коли ми говоримо про участь Японії у формулі миру, у реалізації цього плану, ми запропонували Японії, президент України чітко говорив про те, що Японія якраз і може бути однією зі співвідповідальних країн за пункт номер один цього плану, який говорить про ядерну безпеку, неможливість використання ядерної зброї, неможливість ядерного шантажу, неможливість захоплення ядерних атомних електростанцій в центрі Європи, як це робить Росія. І в цьому ми знаходимо повну підтримку Японії. Що стосується допомоги, так, ви чули цифру, яку сказав президент, це дійсно безпрецедентний рівень допомоги від однієї з країн-лідерів світу, країни, яка головує в сімці. Дуже важливо, що це комплексна допомога. Так, Японія не може надавати нам летальну зброю з огляду на відповідні законодавчі обмеження, але Японія надає нам безпрецедентний рівень після Другої світової війни для своєї країни нелетальної зброї, нелетальної допомоги, не гуманітарної підтримки. І про це вчора також йшлося. Ну і дійсно нові галузі, які Японія готова відбудовувати, були сказані президентом України. Тут все від зеленого водню до автомобілебудування, виробництво літієвих батарей, інфраструктура, швидкісні залізниці, які існують в Японії. Ось це, до речі, відповідаючи на ваше запитання, і частина особливого глобального партнерства. Японія дуже скрупульозно вибирає слова, яким чином охарактеризувати своє партнерство з тією чи іншою країною. Тому ці два слова, вони підбиралися досить ретельно. Це дійсно партнерство, яке не лише спрямоване на сьогодення. Дійсно, Японія готова нам допомогти перемогти у цій війні. А це партнерство спрямоване на майбутнє.
Пане Ігоре, дозвольте тут уточнити, а ми хотіли б бачити Японію країною гарантом е, нашої безпеки?
Так, безумовно, ми про це також говорили. Президент України це порушував питання гарантій безпеки, і в тому розумінні, в якому це бачить Україна, це ж не лише зброя. Санкції – це також гарантії безпеки. Фінансова допомога – це також гарантії безпеки. Нелетальна допомога – це також гарантії безпеки. І знову ж таки, гарантії безпеки – це один з пунктів нашої формули миру. Тому, безумовно, дуже бажано було б бачити Японію серед таких гарантій безпеки. І детально про це президент вчора говорив.
Окреме питання, мені здається, що енергетичне, воно піднімалося ще на онлайн-переговорах, оскільки вже заявлено, що диверсифікація енергетичної системи, вона є пріоритетом на наступний рік, бо наступний опалювальний сезон не стане легким, простим і раптом казковим для нас. Чи є співпраця в цьому напрямку і, можливо, є перші напрацювання? Чи це можуть бути пересувні станції, чи це технології якісь, зокрема на сонце актив, актив, активно експерти звертали увагу?
Японія допомагала нам і під час кризового періоду, коли почалося бомбардування української енергетичної інфраструктури, тисяча п'ятсот генераторів, які передала миттєво Японія, потужних, якісних, це те, що нам дуже допомогло пережити цю зиму, пережити цю енергетичну кризу, яка так і не сталася, незважаючи на прагнення Росії це нам утворити. Тому сьогодні дійсно говоримо на перспективу, ще раз зверну увагу на виробництво водню, зеленого водню. Японія – це країна, яка найбільше виготовляє електролізерів, пристроїв, які необхідні для того, щоб утворювати водень. Україна має, в свою чергу, водні ресурси, енергетичні ресурси, зелену енергетику. Тому після перемоги, безумовно, ми будемо е, е, говорити про це в практичному вимірі. Але, безумовно, альтернативні джерела енергії, в яких Японія є е, доволі розвинутою країною, і Україна має відповідний потенціал. Тому, безумовно, про це також е, треба говорити вже сьогодні, і про це йшлося вчора під час переговорів.
Пане Ігорю, так само е, йшлося і про Китай, у тому числі, на спільному прес-брифінгу. Так, на запитання одного з журналістів президент Зеленський сказав, що розмову провести з Сі Цзіньпіном може, але немає від Пекіна поки що підтвердження. І станом на момент написання матеріалу не було. Можливо, це підтвердження з'явилось вже зараз, на момент нашої з вами розмови.
Ну, поки що в мене немає додаткової інформації, ніж ту, яку вчора озвучив президент. Безумовно, ми цей канал не закриваємо. Президент України готовий говорити з Сі Цзіньпінем. Ви знаєте, що міністр закордонних справ України е, мав перемовини зі своїм колегою, міністром закордонних справ, але, безумовно, Україна готова до е, діалогу на вищому рівні. І в тому числі з того питання, про яке ви говорили в сюжеті, так, дійсно, неодноразово українська формула миру була передана Пекіну. І дійсно Україна хоче, щоб Пекін був не лише загальним чином підтримував цю формулу миру президента Зеленського, а й був готовий до реалізації принаймні тих пунктів, які, які для них важливі. Та ж сама ядерна безпека. Китай, я думаю, не може дозволити Росії шантажувати весь світ і себе в питанні ядерної безпеки. Тому чому б Пекіну, наприклад, не взяти е, співкоординацію, співлідерство у пункті номер один, де йдеться про ядерну е, безпеку. Тому працюємо і надалі е, з цього приводу.
А які ризикові моменти ви побачили з тих кількох днів візиту Сі Цзіньпіна в Москву? Насправді, що там бачать в Офісі президента ризикового для нас? З огляду на те, що публічно було озвучено лише про силу Сибіру, про газ з дисконтом сімдесят відсотків і трубопровід, який в Китаї Росія будує за власний кошт. Ну, тобто, фактично, Китай буде продовжувати використовувати Росію як енергетичну сировинну базу. Що ще ви побачили? Бо з огляду на те, що Росія хотів союзництва і вимагав підписати документи про союзництво, а Пекін сказав, що та ні, давайте залишимося партнерами і те документів не будемо підписувати. Чи виглядає вам, що це був, ну, візит вічливості і візит за, як це, енергоресурсами?
І ви, ви бережіть себе наприкінці, так.
Бережіть себе, да, бережіть себе.
Ну, так, дійсно, я думаю, що Путін покладав значно більші сподівання на результати цього візиту для себе, для Росії, і навіть половини, а може навіть і двох третин цих результатів не виправдалось для Росії. Дійсно, ніякого військового союзництва чи партнерства, ніяких нових контрактів на постачання тих чи інших видів озброєння, ніякої чіткої позиції на підтримку Росії китайським лідерам зайнято не було. Тому, на, а, от, а на відміну від Путіна, Сі Цзіньпін, мені здається, досяг абсолютної більшості тих результатів, які він ставив для себе перед цим візитом. Дійсно, очевидно, Росія як мінімум не зменшила свою економічну залежність від Китаю, не зменшила свою залежність від постачань сировини, енергетичних своїх ресурсів до Китаю, намагаючись компенсувати відсутність ринків у європейських країнах. Тому, безумовно, візит відбувся. Очевидно, Росія чекала якоїсь дипломатичної перемоги. Не можучи отримати перемоги на полі бою проти України, керівництво країни намагалося отримати дипломатичну перемогу на дипломатичному фронті, якої воно, я думаю, не отримало.
Пане Ігоре, на тлі візиту Сі до Москви і на тлі того, що ми відповіді про контакт від Пекіну все ще чекаємо, як сьогодні можна охарактеризувати наші дипломатичні стосунки з Китайською Народною Республікою?
Ну, я вам вже зазначив, що переговори відповідні ведуться на рівні міністра закордонних справ, тому рівень дипломатичного діалогу триває. На жаль, з об'єктивних причин знизився рівень економічної співпраці з огляду на об'єктивні причини, з огляду на російську агресію. І тут, до речі, ще одна відповідь на ваше питання, яким чином будувати свій діалог з Китаєм. Китай мав досить непоганий великий обсяг економічних зв'язків з Україною до відкритої російської агресії, до широкомасштабної війни Росії проти України. І впевнені в тому, що Китай хотів би не лише відновити цей рівень економічної співпраці, а й посилити його. Адже шовковий шлях, цей проект «Один пояс, один шлях», про який весь час говорив Китай, декілька цих маршрутів проходили і проходитимуть через Україну. Тому наша країна важлива для Китаю. Китай мислить декількома вимірами, не лише тимчасовими, не лише, я знаю, одномоментними. Вони говорять про співпрацю в багатьох вимірах, тому Україна дійсно для них, для Китаю важлива.
Дякуємо вам.
Ще одне питання, почекай, ще маємо інформацію про те, що була сьогодні зустріч з держсекретарем у справах Королівства Швеції на офіційному рівні.
У справ... Держсекретар Королівства Швеції у справах Є С.
Про що була мова?
Так.
Давай, давай дізнаємося.
Дійсно, Швеція головує в Європейській Раді на сьогоднішній день, в Раді Європейського Союзу, є головуючою країною, і ми з Швецією звіряємо годинники щодо е, тих семи рекомендацій, які були надані Україні після рішення про кандидатський статус. Прогрес доволі високий, але ми маємо говорити про те, що головування Швеції закінчуватиметься в червні е, цього року, а до цього ми маємо отримати проміжну оцінку виконання нашого прогресу. Ми сподіваємося, що ця оцінка буде позитивною, і дійсно Швеція готова ще за часів свого головування також привнести свій внесок у, до руху України до наступних етапів. А наступний етап – це відкриття переговорів про членство України в Європейському Союзі. Тому обговорили предметно е, ці сім рекомендацій. Вчора, до речі, відбулося засідання міністрів у справах Європи, так званий General Affairs Council, де пан Даніельсон брав участь. Ми обговорили результати цього засідання, тому впевнено рухаємося до е, нашої мети, до наступного етапу е, нашої євроінтеграції.
Спасибі вам за те, що доєднались до єдиних новин. Ігор Жовква, дипломат, заступник керівника Офісу Президента України, був на прямому відеозв'язку.